Доброго дня, шановні підписники. Ну, як завжди, очередна невеличка робота. І вона робиться тільки тоді, от на завтра нам треба, а сьогодні ми робимо. Прицеп у нас був справний. Нарощені борта, як ви бачите, вже воно зроблено для того, щоб возити ним і зерничко, і кабачок. Надо, верхні борта зняли, остався він нижній, можемо возити пісок, навоз. То це коли возили ми самі, то воно було справне. Попросив один чоловік, дай піску привезти. Ну на, притягнув, зігнув платформу. Що вони там робили? Бо в мене ж були стопора на всіх чотирьох сторонах. Тільки ж два витягнуті, а два вставлені. Що вони там робили, що один витягнули, а три ні. І вивертали. Ну, понятне діло, видавили середину і зігнули задню часть, е, значить, платформи. Ну, возили ми сімочку, е, підмощували, а тоді ж у цім році, та ну що ж, поролону немає, того клейкого, що ж робити? Та давай, давай вирівняємо, та що ж це ми, йолки-палки. Ну, от зробили отаку приспособу. До шахтної затяжки приварили от такі два, просверлили отвір, болтом на дванадцять прикрутили, домкрат, ну з цієї сторони а, не витягнув, треба вибивати. Там квадрат вісім на вісім, ну, щоб цей швелірочок не здавився. І от, як ви бачите, платформу ми вирівняли. Що положили, вона зараз рівненько, все. Ну, справа в тім, що по- потягнуло ж трошки ж і завіси. Прийшлося одрізати і зараз переваримо по новій, щоб воно вже сідало, бо і завіси ж викрутило. То це таке діло. Не дав би Іван, був би поганий, ще жадний, сука, заївся. Ну такий, типа. Так і сказали пря- напряму, що зажерся, жалко йому того прицепа. Та прицепа не жалко. До нього ж теж треба якесь людське ставлення. Я ж не те, що, що попало ним возю. Ну, бережно треба до цього діла. Вже ви його не купите. Щас ціни на них такі, особливо на оту раму, на оту платформу. Якщо ми будемо давати і кожен раз його будемо рихтувати, на що його тоді тримати? Його легше здати, щоб його не було і голови не морочили. Тоді ніхто не казатиме, що Іван жадний, Іван не дав. Далі. Масло в гідравліки у нас залите чисте, бо у нас задіяний насос-дозатор від основної, від основного гідробака. Всі ж остальні заливають навіть не те, що попало. Отработку і всяку муляку. Він вивернув клас, і в нас масло теж вже буде чорне. От тільки з цього, з цієї точки зору ми прицепи свої не даємо. У нас кум, як і бере полумажари е, сіно, він не вивертає, він вигружав вручну. Він все рівно на кучу їх складає. Каже, я не буду вивертати, бо в них масло, м, самі розумієте, яке. Говорю, як ти раз вивернув, все, у нас теж масло чорне, його треба буде міняти. Як я кожен раз буду давати прицеп і міняти в гідравліки за кожним разом масло, хто ж мене умним назве?
Так що не обіссудьте, но, як кажуть, і очередна рихтовка. Той, хто зігнув, він ні, він притяг, бросив, все нормально, а я ж не кинувся. А тоді ж як туди, йолки, а тут прогнуто сантиметра два. Це, це як надо, це, ну, ребята, ну, йолки-палки. Ну, ну це от так. Так що вже зробили. Щас ставимо, е, зробили, вже петлю одрізали, сварочку на станочку зрізав. Воно тут у нас з люфточками, бо як не буде люфта, ви ж знаєте, воно приржавіє. Щас проставимо тоді все це діло на графіточку, щоб воно все закривалося, все. Були ж тут запори заводські вже, як ви бачите, які ми зробили, бо ті давно їх подривали і повикручували. І борта ж уже тут другі, це вже борта самодільні. От. І верх із тих бортів, що було знизу, тільки ж каркас новий, тому що те, що було, його порвали, погнули, потрощили. І далі. З обратної сторони ґрунтовка держиться, а з цієї сторони, де ми варили з обратної сторони, от як ви бачите, метал розкалився і ґрунтовочка відпала. Ну це нічого страшного. Йорші у нас є. На слідуючий рік ми все це діло зашкуримо, при, е, загрунтуємо і покрасимо, тому що обов'язково треба ґрунтовку закривати, іначе пробиває її все рівно ржавчина. Хоча листи були зашкурені, ну, до бльоску. Кум із братом робили мажару, вони листи навіть не зачищали, то які були ржаві, так вони їх і покрасили. І що ви думаєте, ніде ґрунтовка не відпала. Ми зачищали до бльоски, от дивіться, в якому стані він у нас. Ну і ще, що воно храниться ж, понятне діло, не під навісом, а воно храниться на дворі. А водичка, вона свою роботу робить, як ви бачите. Ну, борти не проржавіють, тут двоєчка, так що воно не проржавіє, профіль теж новий, на наш вік його хватить. Ну, це, звісно, не порядок, що він так. Я ізначально тільки зробив, біля нього можна було тільки фотографуватися. Далі. Це ж зроблені оці поручні для чого? Щоб борт не бився об колеса. Ця сторона рівна. Ходімка на ту сторону. Дишло це теж самодільне. Тут дишла зовсім не було. Самодільне. І рама тут скручена, вона зварена, там усилена. Ну, так воно. Щоб борт опускати і піднімати було легше, у нас стоять от такі пружини. Да, вони допомагають. Уголочок трошки е, слабуватий. Ну, як ви бачите, воно трошки деформірується, але воно держить. Ну, опять же, це як ми знаємо, відкрили, придержали, опустили. А той, хто не знав, от що зробив. Як ви бачите, відкрив, бехнув, воно вдарилося об ступицю. Зі... Даже отбойник зігнуло. Це ж як... з якою силою його треба кинути, щоб оце воно. Ну, це отак. Оце отак.
Значить, рама цього прицепу, вона була е, переломана. Ну, так сказати, е, як обично, е, с- одривається заднє кріплення, і оце все діло гне. Як ви бачите, тут у нас ось уварено вже, е, бо тут соєдинення. І з середини теж ж усилено. Все це діло я усилив, тому що рама була деформірована. Ну, е, прицеп то новенький, ну тільки ж отак вийшло, що далі. Він у нас не на кругу. Е, Тут, е, ну, по-грубому сказати, він на отому, на штирю. І просто дві пластини по ньому їздять. Круга немає у нас. Ну, кинулися ми його купити. А йому ціни не складуть тому кругу. Він такий золотий, е, той круг. Ну, той подшипник сам, що сюди. Тут під нього, під нього навіть і болтів тут нема. Ну, це те.
Є, є, є.
Є, да?
Да, є.
От. Ограничитель то в нас є, він не вивертає, він не. Ну, цей прицеп, чим він поганий? Якщо ти його чіпив, він крутнувся і нема ограничителя, він хоп, гружений, вже й перекинувся. Ну, ограничитель у нас є. І він стоїть, що воно у нас не перекидається. Понятне діло, аби був подшипничок, було б лучше. Тому що якщо він гружений, і ми його відчепили, ти не повернеш. Там тавотнички, тавотнички є, воно все мажеться.
Та, я мазав, мазав.
І все це воно діло помаже. Ну, і все рівно, зазор там є, і, і, і воно, да.
Тормозну систему хотіли теж робити. Проточили барабани.
Проточили барабани, колодки, там нові люфтів тут немає, і тавотнички навіть стоять, і воно помазане. Н- е, Нема однієї діафрагми, а і отої тяжки. Ну, я вже достав, воно в нас є, але не доходять е, руки. Є і редуктор, є й балон. Ну, тільки в якому воно стані? Понятне діло, що воно вже ж не робоче. Якщо воно стоїть, там сульфатація, то, в принципі, ми за цей рік скільки раз ми причепили.
Плюс на трактор треба все оте джермаля, а в нас його нема.
Да, на трактор те все треба, а в нас його немає. Бо те, що воно було, воно давно викинуте. А на моєму тракторі воно було нове, на трактору двадцять два года, а як кинувся, а воно там закоксоване. Десь он лежить воно на горіщі. Ну. Та й що ми ним таке возимо? У нас гориста, не гориста місцевість, так що.
Ну, одна гора потихеньку.
Да, потихенечку, да. І в цьому році це ми його завтра будемо чіпляти перший раз.
Да.
А так в основному ми складемо на нього щити і е, склад строїли на ньому ми все. На цьому прицепі. Він легенький, качається. Подшипники, ступиці, ось, а все тут воно нове, воно просто не робило. Дишло це теж самодільне, тому що тут його до нас вже кудись воно попливло. А досталося без дишла. Ну, я образець зняв і зробив, значить, узяв швелерочок, восьмидесяточку. І оце отак. Пальчики поточив сюди, туди, ті втулочки, все це діло зробив і заварив його ізнутрі. Усилення кинув, отаку решуточку, щоб можна було стати. Пружинки поставив з цепочками, щоб можна було отрегулювати, як тобі треба. І вийшло отлично.
Що він у нас? Одне єдине, що на ньому стояв прицепний, ото прицепне кольцо з великим отвором діаметром, як ви бачите. Так я його тут і оставив. Думаю, ну його так придумали, хай він буде. Понятно, їдеш, воно неприятно, він клацає е, сюди-туди. Ну, ну так воно. Не було у нас іншого, було на той час таке. Зробили так. І так він у нас і працює. Так що завтра будемо возити, е, коситимемо сімочку, будемо возити, заснімемо, покажемо, як він. Ну, яке преимущество цього прицепа? Він не бігає за трактором отак, як той е, наш корняк. У нас і тяги, все нормально, ну а як його нагрузиш, їдеш, а він плаває. Хоча там ні люфтів немає, ніде нічого. Мажари не плавають, бо вони сцеплені один, одна за одною. А той, як був на шкворнях, він плаває. А на оцьому, на кругу, чи на цьому штирю, ні, іде чітко, як укопаний. Не знаю, до зіла ми його не чіпляли, попробувати, як він за зілом себе поведе.
дев'яносто, вісімдесят.
Ні, дев'яносто вісім ні. Ці ж прицепи, вони предназначені, у них скорость яка? До тридцяти кілометрів, здається.
двадцять п'ять, по-моєму.
Или п'ятнадцять було ограничення. По-моєму, п'ятнадцять.
Щось таке.
Щось таке, воно невелика в них скорость. О. Ну, на мажарах це точно, що п'ятнадцять, бо вони великі. От отак. Так що завтра.
Ну, мінус ще на штирю те, що е, люфт є по-любому, отут е, в платформі.
Звісно, є. Да, да.
І коли е, фіксуєш фіксатором, в одну сторону нормально, а в другу він тут піднімається і штир провалюється всередину, він не штопорить його.
Да, да, да. Да. І ніяк його там убрати, ти його там не зажмеш, воно стопориться і все.
Не убереш ніяк, да.
Ну, така конструкція. Це вони, оце йшли на прицепах два П Т чотири, оті, що ми, у них, нас кажуть мажари, що солому возили е, з такими великими сітками зверху. Оце з нього передок. Ну, мажара нова, воно тут не розбите, обично вириваються ті штирі.
Ну і те, що плаваючі ресори. Це
Так, плаваючі ресори, перегруза бояться, тому що заднє кріплення вириває. Ну тут воно ціленьке, воно ніде не вирване, бачиш, ні тут, ні ззаді. Стойка висока, і оце отут обично одривається. Ну, ну, ми не перегружаємо, у нас не одірвано. От так. Перед то держа, от зад. Так що, от такі справи. На все добре і всім здоров'я, і разом до перемоги.